Данія вже до кінця року направить в Україну нову партію винищувачів F шістнадцять, запевнив міністр оборони Трольс Лунд Пульсен. Перші літаки Копенгаген передав ще на початку серпня. Кількість і дати поставок не розголошуватимуть з міркувань безпеки. Однак загалом обіцяють надати дев'ятнадцять літаків. Українське міністерство оборони офіційно оголосило, що винищувачі вже залучили до відбиття повітряних російських атак. Данія також допомогла підготувати десятки пілотів і сотню фахівців з технічного обслуговування винищувачів. Серед них механіки, спеціалісти зі зброї і наземний персонал для українських авіабаз. Уже найближчим часом Італія надасть Україні другу батарею системи протиповітряної оборони samp t для захисту цивільних. Про це заявив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. Він також нагадав, що його країна надала українцям беззастережну військову, цивільну та фінансову допомогу. І запевнив, Рим постачає саме ту зброю, запити на яку отримує від Києва. Також Таяні висловився щодо останніх дискусій щодо надання Україні права бити західною зброєю вглиб території Росії. Це питання сьогодні в Римі обговорюють прем'єри Великої Британії та Італії Кір Стармер і Джорджія Мелоні. Кожна країна сама вирішує, як використовувати свою військову допомогу у двосторонніх відносинах з Києвом, сказав Таяні. Він сподівається, що значущу мирну конференцію щодо України вдасться провести вже до кінця року.